Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка пора року на вулиці? Так, ну звісно, осінь. А чому не літо? Так, вірно, тому що стало прохолодно, так, дітки, сонечко вже не так сяє, пригріває, опадає листячко, тому я вас запрошую трішечки подивитися, що ж трапилося в нас з нашими деревами та кущами. Дітки, зверніть увагу, як змінюють листя, колір листів на деревах. Вони різного кольору, і червоного, і багряного, і жовтого, і зелені ще є листя. А є вже де зовсім їх майже немає. Дітки, на кущиках теж починають вже, бачите, жовтіти листячка. Ось теж різнобарвне, так? І листячка наша вже, дітки, опадає на землю. Дітки, про осінь ще кажуть, що вона щедра та багата, бо приносить великий і багатий врожай овочів та фруктів. Давайте пригадаємо, де ростуть наші овочі. Так, на городі, а фрукти на деревах у садку, вірно. Ось подивіться, дітки, це перчик росте на нашому городі. Ось такий і такий. Дітки, подивіться, хто у нас тут заховався? Хто відгадає? Так, дітки, це гарбуз. Дітки, ось подивіться, який він. Так. Гарний, красивий, дуже корисний. А ще він вважається господарем всіх овочів. Подивіться. І сьогодні я хочу вам розповісти казочку, яка називається «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу і питає свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась картоплина, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, ось така у гарбуза виросла родина на городі. А зараз, якщо ви уважно слухаєте, давайте ж з вами повторимо, які ж родичі у нашого гарбуза, а ви мені допомагайте. Перші обізвались огірочки, так, гарбузові сини й дочки. Потім обізвалася морквиця, гарбузовая сестриця. А далі хто? Ну, звісно, буряки, гарбузові свояки. А обізвалась картоплина, гарбузова господиня. Ось яка дружня виросла родина на городі. Дітки, ви сьогодні так мені допомагали відповідати на запитання. Ви в мене великі молодці. Але нам час прощатися. До нових зустрічей!